Яка гарна мельба стала вже. Такий гарний, гарний колір, я навіть не можу сказати, з яким він відтінком. Ніби якесь як фіолетове навіть підключається. Дуже гарний колір. Мій фантом, який теж просто, просто такого гарного кольору зробився. Ніби осінь, вже й холодно, і приморозки були. Але дуже гарний. Суцвіття тут, ого-го. Оці мої три кущика фантома двохрічки. Ще є квіточки, які тільки-тільки украшуються. Мабуть, погода вже їм не дасть до кінця цей процес пройти. Ну, як буде. Гарні відтінки, просто хожу і наслаждаюсь оцими відтінками. Здається, як природа вміє отак розмалювати. А мій фрамбуазін не втрачає своєї яркості. Просто хімічні якісь відтінки. Така вже краса. Якщо ті кущі украсились і більш-менш вони одного кольору, то фрамбуазін просто ціла палітра рожевих хімічних відтінків. Звичайно, камера і близько не передасть, які вони насправді гарні, ці квіти. Фрамбуазін Ренсам. Ось так він в мене виглядає на 14 жовтня. Моя графіті. Теж обожнюю її. Дуже гарно. Ну і тут в мене мельба. Ну, мельба це взагалі в мене любов, в мене їх багато є кущів. 5 кущів маю мельби Фрайс. Дуже подобається цей сорт. Це просто любов любовна. Кущі ще молоденькі, на той рік я просто собі уявляю, яку я красу з ними сотворю. Дивіться, які квіти в мельби. Це трьохрічка. Краса. Всім гарного дня!